Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації. Всіх запрошуємо у спорткомплекс 3-2. І це означає, що ХІТ попереду в серії 1-0. І голова клубу Артем Глаз. Удар Парвєєва, хороший удар, відкриває рахунок на третій хвилині Хмельницький Сокіл. 1-0. Кожуховський був на ваших екранах, здорово пробив. Після пасу голкіпера Сергія Шевченка пробив в нижній кут Владислав Парвєєв. 0-1. Сухов підключається до атаки своєї команди. Пас на Бабілова. Бабілов простріл. Шевченко відбиває. Сухов там з м'ячем. Сірий. Жук простріл. Сірий. Розіграли. Жук. Ух, як небезпечно було. Мельник пробиває небезпечно. Пробиває Мельник і Абзалова. Буде бити Первеєв сам і в його атакувальних поривах і діях. Чернявський простріл. Небезпечно. В підкаті Жук відбирає м'яч. Чернявський, Жук. Жук пробиває. Небезпечно. Олег Лук'яненко. Зараз Педяш. Сметаненко. Сейв. Чижик. Бабак. Не пішов все ж таки вперед. Мельник пробиває. Невлучно. Первеєв вперед. Тут Сухов і Сирена. Друзі, повертаємося у спорткомплекс Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Зараз Жук. Передача на Мельника. Там навіть і ще удар. Залітає м'яч в ворота. Голасо на першій хвилині другого тайму. Жук забиває свій 36-й м'яч. Голасо від Хіта. Ну і тим цікавіше буде у нас далі. Тим цікавіші у нас будуть події. Ну а ХІТ зрівнює сезону, тому що в минулих сезонах чвертьфінальні серії були до двох перемог. Щось там трапилося.
Олег Гуцуляк пробивав. М'яч там зрадницький для Сухова. Чернявський пробиває. Рикошет, ух, як не... Чижик. Чижик. Пас хороший. Перекат не пройшов. Чижик прискорюється. Пробиває Чижик. Небезпечно біля перехоплення. Сірий. Сірий передача на Чернявського. Стійка. Каркас воріт. Здорово. Чернявський шукає підтримки. Простріл! Мельник не забиває! Сірий прострілював. Шевченко відбиває м'яч Сухов. Чернявський тут. Чернявський не виходить. Удар позиційно грамотно захищаються без фолів. Особливо критичні, тому що до цього взагалі без фолів було. Мельник! Мельник пробиває фантастичний гол! Гол! М'яч забиває Андрій Мельник. І це 2. Говорить Сергія Шевченка. Мельник. Мельник пробиває. Шевченко відбиває на... Пам'ятаємо. Ух, який м'яч залітає! Він може стати дуже-дуже важливим в цій серії, тому що, як ми з вами казали, може бути у нас тайм-аути, може бути у нас екстра тайми, але поки що це відкладається питання. Є Чижик вільний і Шевченко. Шевченко покатив на Абзалова, порожні ворота. Сухов пробиває порожні ворота. Забиває 15-й м'яч! Сухов в історії чемпіонатів України з футзалу. 15-й м'яч Юрія Савенка, але для Сухова найголовніше, що він робить рахунок 4-2, тому що майже всю гру ХІТ таке трапляється. А Сухов сьогодні один з героїв. На цьому все. З вами був Лев Галушко. Боліваємо за футзал, підтримуємо.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.